Прилуцький ліцей номер один має два корпуси. Один з них сучасний та облаштований за новими європейськими стандартами. Тривалий час на нього чекали і вчителі, і діти, і батьки, адже будівництво було призупинене. У дві тисячі п'ятнадцятому, коли міський голова Ольга Попенко очолила Прилуки, масштабні роботи відновили. Будівництво завершили без виділення коштів бюджету громади, адже міський голова Ольга Попенко провела колосальну роботу, залучивши фінансування із держбюджету. Так Прилуки і отримали нову школу із потужним басейном. Та сьогодні в умовах війни головне – безпека дітей. Саме тому воду з басейну довелося злити, адже під ним знаходиться укриття. Це зробили саме для безпеки школярів, пояснює директорка Олена Рогальова. Але навіть щодо цього тривають обговорення.
На жаль, останнім часом ми дуже часто бачимо, що питання проходження, скажімо, освітнього процесу в нашому закладу піднімається в тій чи іншій соціальній мережі, а, зокрема, басейну. Що би я хотіла сказати? Басейн побудований, зданий в експлуатацію разом із нашим другим корпусом, і на сьогодні він технічно повністю готовий до експлуатації. Що саме я маю на увазі технічно? Це підключення до мережі водопостачання, це підключення до нашої котельні власної, тому що вода буде нагріватися, і повітря, і вода тільки завдяки нашій власній котельні. Це усе готове. Також є фірма, яка готова його обслуговувати і проводити догляди, всі аналізи, ті, які вимагаються відповідно до положення про функціонування басейна. Також наші вчителі фізичної культури свого часу вони проходили навчання і вони готові теж працювати. Але з початком війни до мене звернулися батьки про те, про небезпеку використання в освітньому процесі басейна. Чому? Наш басейн досить таки великий і загальний об'єм води, якому в ньому постійно знаходиться, триста десять тонн. Я не хочу уточнювати, але у випадку надзвичайної ситуації вся вода, триста десять тонн, може потрапити до укриття, у якому знаходиться майже тисяча осіб.
Саме тому і попередили можливість потрапляння води в укриття, осушивши басейн. Бо чи не щоденно діти йдуть до сховища. Лише остання тривога тривала понад десять годин.
Це дуже небезпечно. І коли ставити на вагу безпечність, я врахувала побажання і прохання батьків для того, щоб унеможливити потрапляння такої великої кількості води до укриття, де знаходяться діти.
Олена Рогальова говорить, забезпечення абсолютної безпеки дітей – це позиція і батьків, і вчителів. Адже проводити уроки плавання, коли щохвилини може прозвучати сигнал повітряної тривоги, неможливо.
Було звернення і від працівників мого колективу, зокрема від учителів. Чому? Алгоритм дій у надзвичайній ситуації. На евакуації дітей до захисної споруди в нас орієнтовно п'ять хвилин.
Ці хвилини можуть перерости в півгодини, наприклад, якщо діти знаходяться саме в басейні. Вхід в укриття з вулиці. Практично у нас всього два теплих місяці – це вересень і травень, коли діти ходять без верхнього одягу. В іншому випадку це неможливо. Тому і було прийнято таке рішення поки що не вводити ці модулі із фізичної культури, це плавання, для того, щоб забезпечити освітній процес. Ми врахували як прохання батьків, так і прохання вчителів.
У ліцею кажуть, що після перемоги діти зможуть знову тут плавати, а поки басейн залишається готовим до експлуатації і просто чекає свого часу.
Давайте подивимося практику минулого навчального року. Не було жодного навчального тижня, коли б діти не спускалися в укриття. Не було, скажімо, жодного тижня, щоб хоча б діти там п'ять хвилин не були. Це довгі тривалі і величезна кількість днів за статистикою, що діти два, а то й три рази за навчальний день були в укритті. Тому ми готові. Як тільки дозволять безпекові умови, ми всі хочемо, щоб це трапилося якнаймога скоріше, однозначно басейн буде запущений і у ньому будуть проходити модулі, а їх три можливих модулі з фізичної культури. Ми готові технічно, наші вчителі готові. Дай Боже нам миру.